Хух, я щойно додивився четверту серію п'ятого сезону. Мені знадобилося трохи часу, щоб прийти до тями. Ми чекали цього так довго, і, чесно кажучи, я думав, що готовий. Але те, що я побачив, це щось зовсім інше. Це вже не ті дивні дива, з якими ми виросли. Знаєте, є таке відчуття, коли повертаєшся в місце свого дитинства, а там все змінилося, стало похмурішим, серйознішим, небезпечнішим. Ось такі у мене зараз емоції від Гокінса. Я хочу поділитися з вами своїми думками про цей новий темний тон, про те, що мене реально вразило, привіт, Ноа Шнапп, і про те, що, на жаль, змусило мене нудьгувати. І, звісно, ми поговоримо про теорії, бо після фіналу четвертої серії мій мозок просто кипить. Перше, що мене просто збило з ніг, це зміна тону і масштабу. Я читав, що це буде похмурий сезон, але не думав, що настільки. Я ловився на думці, це вже не просто серіал, це повноцінне дороге кіно, бюджет просто вивалюється з екрану, візуальні ефекти, руйнування Гокінса, дизайн монстрів – все виглядає неймовірно. Але головне – це атмосфера. Забудьте про ностальгічні пригоди на велосипедах. Це війна. Відчуття неминучого апокаліпсису пронизує кожну сцену. Ставки ще ніколи не були такими високими. Коли я дивився на героїв, мені вперше за довгий час стало за них реально страшно. Здається, сюжетна броня більше не працює, і цей сезон не пожаліє нікого. Це доросле, жорстке видовище, і я в захваті від цього переходу. Але вся ця графіка нічого б не вартувала без акторів. І тут я хочу зробити низький уклін усьому касту, особливо дітям, які виросли і видають неймовірний драматичний рівень. Але моє найбільше щастя – це Вілл Байєрс. Нарешті. Після того, як його кілька сезонів тримали десь на фоні, він знову в центрі подій. Ноа Шнапп просто геній. Його гра – це емоційне ядро перших серій, це його постійний зв'язок із Векною, цей тихий жах в очах. Я дивився на нього і розумів – ось він, найважливіший персонаж сезону. Також не можу не сказати про Міллі Боббі Браун та Седі Сінк. На їхніх плечах лежить величезний емоційний вантаж, і вони справляються з ним блискуче. І знаєте, що ще було круто? Те, що більшість героїв нарешті знову разом у Гокінсі. Я так скучив за цією хімією оригінальної команди. Коли вони всі разом в кадрі, серіал оживає по-справжньому. Але я буду з вами чесним, я люблю цей серіал, але дивитися ці чотири серії було трохи важко.
Серйозно, навіщо робити кожну серію довжиною в повнометражний фільм? Півтори години на епізод – це перебір. Я відчував, як серіал іноді просідає під власною вагою, особливо це помітно всередині, у другій та третій серіях. Були моменти, коли сюжет просто тупцював на місці. Деякі сцени здавалися затягнутими заради хронометражу, а не заради історії. Я зловив себе на думці, що іноді просто чекаю, коли щось станеться. Як на мене, ці чотири серії можна було б легко перемонтувати у шість динамічніших епізодів, і від цього шоу тільки виграло б. Я відчуваю втому від перегляду, і це не те відчуття, яке я хотів отримати. Знаєте, це відчуття, коли ви включаєте серіал і просто не помічаєте, як серія пролетіла, і такі «вже кінець, я хочу ще». В мене не було такого відчуття цього разу. Але досить про погане. Давайте про те, що не дає мені спати, про теорії. Фінал четвертої серії залишив купу питань. Теорія один. Віл – ключ або зброя. Я не можу перестати думати про Вілла. Його зв'язок із Векною – це не просто залишковий ефект. Мені здається, Векна використовує його. Що якщо Вілл – це троянський кінь? Що якщо через нього Векна шпигує за одинадцять? Або навіть планує проникнути в наш світ? Або навпаки, Вілл єдиний, хто може зрозуміти Векну зсередини і знищити його. Теорія два. Що задумав Векна? Він виглядає ослабленим, але я йому не вірю. Мені здається, він грає в довгу гру. Можливо, він спеціально виманює одинадцять. Або він будує щось масштабніше у зворотньому боці, поки герої відволікаються на дрібні атаки. Теорія три. Хто не виживе? З таким похмурим тоном, я розумію, хеппі-енду для всіх не буде. Я реально боюся за кількох персонажів. Я відчуваю, що друга частина сезону розіб'є нам серця. І ще одна річ, про яку я мушу сказати окремо, це те, як візуально показано цей апокаліпсис. Ми звикли до зворотнього боку, як до темного відображення нашого світу. Але тут, тут відбувається справжнє вторгнення. Те, як реальність Гокінса тріщить по швах, як ці червоні блискавки розривають небо, як флора і фауна іншого виміру буквально пожирають знайомі нам місця, це виглядає одночасно огидно і заворожуюче. І сам Векна. Ми бачили його пораненим у фіналі четвертого сезону. Тут він інакший. Він тихіший, менш пафосний, але від цього ще страшніший. Грим і графіка на якомусь захмарному рівні. Ти фізично відчуваєш його гниття і його холодну лють. Даффери створили, мабуть, найкрасивіший кінець світу, який я бачив у серіалах. Це візуальний сторітелінг найвищого гатунку, який тільки підкреслює безвихідь ситуації.
Отже, що я думаю в підсумку? Перша частина п'ятого сезону – це епічний, емоційний, але дуже громісткий початок кінця. Це шоу виросло разом з нами, воно стало серйознішим, темнішим і масштабнішим. Так, воно страждає від проблем з темпом, але коли воно влучає, воно влучає прямо в ціль. Я отримав те, на що чекав, і тепер я не знаю, як дочекатися фіналу. А які у вас думки? Ви вже подивилися? Вам зайшов цей дорослий тон? Чи втомилися ви від цих гігантських серій? І головне, які ваші теорії? Пишіть усе в коментарях, я хочу обговорити це з вами. Ставте лайк, якщо огляд був цікавим. Підписуйтесь на канал, ми обов'язково розберемо фінал, коли він вийде. Тримайтеся там. До зустрічі у Гокінсі. Па-па!